Всім привіт! Е, Мене звати Іван. Е, Коротше, сталося таке. З нічийної землі приїхав мій друг, сказав, що йому треба допомога. От, косити, розве... розвести ферму. На карту Мли... Млинницька чи щось таке. Во. Українська карта. шістдесят два вроді поля, як я чув, чи луга, чи шістдесят два поля. А, коровники є, а, є овечники тут є. А він сказав мені, треба покосити траву і завести в силосну яму. Вон силосна яма десь тут, тут була. Вон тут во десь та силосна яма. Там недалеко силосна яма, коротше. Вон силосна яма, вон, велика така. От туди ми будемо вести а, всю цю траву. А сьогодні ми будемо покошувати, косити це все. Продовження будемо по нічайній землі. Ставте лайки, підписуйтесь на мене, а, коментуйте мої відео. Для вас це недовго, пару секунд, а мені буде приємно. Так, я трохи в речі заїхав чиїсь тут. Так, ставте лайки, підписуйтесь. Бачите, стараюся заради вас. Ставте лайки, мені буде приємно, що ви поставите мені лайк там чи напишете коментар. Окейтесь, підписуйтесь на канал, це взагалі головне.
А тепер я розказую історію. Був я собі на нічийній землі, зайшов ще раз пограти. До мене заходить, точніше прилітає на літаку друг з другого села. Каже, що йому треба допомогти. Покосити траву, розвести ферму йому, бо, бо він поки що не знає, як то все робити. Він каже, допоможи мені, допоможи мені, і ми будемо командувати разом на фермі. Я думаю, та чого би і ні, якраз пишу відео по цьому. Він сказав, перше треба скосити, там, там є два поля, два чи три поля, три вроді поля є, з травою, їх скосити і потім силосну яму це все за, а, а, за, ці, завести і переорати. Ну це вже нині тільки буду косити. Тільки кошення, кошення, кошення. А тепер що в мене є з техніки? Мені а, друг лишив там джундіра а, зеленого такого. Ну, він завжди зелений, <laughs> коротше. То таке. А, Джундіра десь там на сто двадцять сто лошадиних сил. А, я собі купив а, білоруса. Ну, я думаю, чого я буду кататися на тому джундірі? Він ще й поламаний, бо він там на цьому стоїть, як його. Коротше, в СТО щось таке під ямою стоїть. Він поламався, щось там його робить. Бачите, от кошу, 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 кошу. І думаю, зазнімлю вам відосика, щоб ви теж подивилися, як я о, перейшов на нове село. Ну, на старе село я вернуся на нечайну землю. Там дідусеві треба допомагати, от, е, поможу дідові, ой, я своєму другові. Потім поїду до діда. Тиждень в нього, тиждень в нього.
Ставте лайки, підписуйтесь на мене. Мені буде приємно. Надіюся, ви поставите лайк. Докажіть, що ви чоловіки. Справжні чоловіки. Чи хлопці. Тикніть, тикніть лайк. Підпишіться, якщо ви ще не підписані. Якщо ви вже підписані, дякую. Я не будете пропускати файно. І обов'язково дзвіночок там є такий, щоб не пропускати відео, які я викладаю. Ну, от бачите, я вирішив зазняти вам невеликий кусочок, або вас попередити треба. Оцей вам кусочок скошу. І потім, певно, буду закінчувати відосика і буду їздити, косити на, на ем те зешці. Виорю в цьому. Виорю, точніше, поле. А, до речі, за кошти. А, кошти в мене появилися, бо друг сказав, я тут вас собі назбирав трохи, ходив, о, точніше, поїхав за кордон в Польщу підро... на підробіток в цього якогось там фермера, багатого фермера, і заробив помаленьку, помаленьку, він зараз там заробляє. Друг сказав, що він приїде там через пару днів, щоб пограти, поїздити, зорати поле, приїде, мені допоможе. Казав.
Головне, щоб в нього справ не було, щоб його фермер той не зайняв в Польщі. От бачите, от такі во, от до того повороту, аж таке во поле. Не до цього, то що тут во, а, але ми будемо поки що до цього. Вон ще вон велике поле. З травою. Я тут думаю засіяти пшеницю чи є, чи, чи соняшник. Тут та теж трава. А там, якщо що, то я... Так. От бачите. Закінчую. Будемо тут ось і соняшник, певно, що. От на цих во, бо тут пару полей, а я думаю, їх о, другові треба з другом поговорити, що їх вкупу з'єднати. Ці, ці три поля. Ці три поля. І от тако кататися. Туди-сюди. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, обов'язково тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, пишіть коментарі. Дякую вам за те, що переглянете відео. Всім гарного дня, вечора чи ночі. Всім па-па.